Шановне панство, стихійне явище, яке ми з вами спостерігаємо, бурелом пройшов в ніч з 20 на 21 серпня 2012 року. Буреломом було пошкоджено та зламано дерева сосни звичайної віком від 80 до 100 років на приблизній площі біля 10 гектарів в Плесецькому лісництві в кварталі 97 та 98. На зйомці ви бачите, яка сильна ступінь пошкодження насадження та самих дерев сосни звичайної після бурелому. Дерева сосни звичайної в 80-90% були зламані, в 10-20% повалені з коренем.
Спеціалістами Боярської лісової дослідної станції було проведено обстеження відображеної на зйомці ділянки лісу 21.08.2012 року. От, складено відповідний акт лісопатологічного обстеження, пройдено стихійним явищем буреломом. От. Та сьогодні, 22 числа серпня 2012 року, направлений лист в Київське державне лісопатологічне державне лісозахисне підприємство «Київлісозахист» для проведення більш детального лісопатологічного обстеження вказаної лісової ділянки по проведенню суцільного санітарного рубання.